Яка у нас проблема?
Пизда, нахуй, стало все. Коробка всегда в аварии, глянь. Вот там коробки нету, <laughs> блядь.
А застучала у нього ходовка, ну, плюс-мінус десь на 50-60 тисяч гривень.
До вечера поедет. Звони клиенту.
А ось вам Audi 2010 року. І тут питання ремонту може коштувати 4 тисячі доларів.
Добрий день, капіталочка, ідіть, будь ласка, сюди.
Сидишь в эвакуаторе сверху, прикинь, нахуй, масло, ох, ты такой довольный, класс. <laughs>
Пацани, ну хто я такий, щоб не приїхати до вас і не...
Почистить свої клапана.
Підтікання?
Такое, да, вроде.
Не Кока-Кола, да?
Не Кока-кола. 150к средний чек обычно при таких ремонтах. Все это знают, кто делает эти коробки.
Ігорьочек мені казав, дай пораду людям, що там сервісне обслуживання, дивіться, це все понятно. Лучша порада може бути від мене, як від керівника станції, яка займається ВАГ-групою, це не беріть Volkswagen Phaeton. Вот это лучша порада, да, там, тому що типа люкс від Volkswagen зараз коштує, ну, блін, реально копійки, копійки. Це 12 рік, недорого стоїть, ви купуєте, думаєте, щас я буду модний, хороводний їздити. А коли касається ремонту, ну тоді просто Каєн віддихає по ціні, я вам чесно скажу, по ціні обслуговування Каєнчик буде віддихати. Машина сіла, походу, питались прикурити її, там вже привезли нам на евакуаторі, тому що тачка просто що вмерла. Все, немає зажигання, куча акумуляторів в багажнику, провода, там, що з нею робили, непонятно. Но, короче, на даний момент це труп. Бачите, все, він навіть к землі вже приопустився, тому що вже погано йому все. Дуже складні, дуже дорогі машини в обслуговуванні, тому 10 разів, а лучше 100 разів подумайте перед тим, як купувати такий автомобіль.
Ебать, как пепельница, ты сними нахуй. Глянь. Короче, надо специально сделать такую хуй пепельницу вот так поставить, чтобы вот так потушил и так просто кинул, потушил, кинул. А музыка какая, нихуя себе тут гламурная. <laughs> 197 тысяч пробег, 10-й год, Audi Q5.
If you live your life to the max, yeah.
Яка у нас проблема?
Пизда, нахуй. Стало все. Что тебе, показать ошибки? А, так будет понятно. Да я тебя переверну. Вот так. Классно? Охуенно. Скажи топчик. Все в ошибках. <laughs> Видал? В уровне. Ок. Ок. Самое главное, чтобы в Audi моторе было масло. А то все похуй, блядь. Сидишь в эвакуаторе сверху, прикинь, нахуй, масло ок, ты такой довольный, класс. <laughs> Ну, коробка отрыгнула, что стало, не едет ни вперед, ни назад, давление пропало.
Що тут за коробка у нас?
DL501. DSG.
Це у нас 6 или 7?
7. 7.
7.
0B5 коробка.
Ну ти часто на ДЛ ремонтував коробку?
Их не так много DL. Их много, но они ставятся только на Q5 и A6. Все. Куда мы смотрим? Давление. Муфта 1, муфток. Давай посмотрим. Нахуй. Никакого давления нема ни туда, ни сюда. Вообще, как будто масла в коробке нет. Блядь, а может там масла нету, а? Ёбаный в рот. Прикинь прикол. Ха-ха-ха. Ну, нема давления никакого, блядь. Хорошо, а если мы удалим ошибки резко так? Не, все равно, коробка всегда в аварии, глянь.
В аварії, да?
Она, это...
Ти скидуєш і опять в аварії.
Да. Да, надо посмотреть вообще, что там, блядь, потому там коробки нету, <laughs> блядь.
Візуально, що там?
На эвакуаторе привезли. Да. Гниша пнигай, там не гнибака. Ебать, блядь, а что тут такое?
Що, підтікання?
Боже, блядь. <laughs> Такое, да, вроде.
Не Кока-Кола, да?
Не Кока-кола. И тут тоже течет, да. Это, короче, из той серии, блядь, когда у нас надо долить масло и ехать дальше просто. <laughs> Да. Ярик, а ну запусти ее, Ярик.
Не получится?
Не, она полная. Не я. А ну включи передачу, Ярик. Нихуя не происходит, да? Не? Все, глуши ее. Мы будем снимать мехатроник. Смотреть, диагностировать. Непонятная проблема. Либо, блядь, вилка лопнула, либо мехатроникум, что-то по давлению. Непонятно, короче, что за проблема. Поэтому будем снимать мехатроник, от чего-то отталкиваться надо. Будем снимать, смотреть, что там не так.
Ага, тут уже лазили. Я понял, его уже делали. Его делали недавно. Сепараторная пластина не родная. Видишь? Желтенькая, видишь?
Угу.
Это одна организация в Киеве продает такие сепараторные пластины. Все ли у нас тут на месте, нахуй? Все ли хорошо у нас тут? Вот это важные вилочки. Если вилка лопнула, и она начнет проворачиваться, то все, дарики. А она нахуй нормально держит, бля, видишь? Это вилки заходят в механическую часть. Вот в эту часть, понял? Вот здесь вот. Механическая часть. И там шестеренок куча. И оно все, блядь, переключается, и все выходит сюда. Вот 4 вилки, 8 передач, правильно? Если 7 вперед, одна назад, значит сколько получается? 8 передач. Значит, 4 вилки. Каждая вилка несет 2 передачи. Заднюю, блядь, первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая. Ну и все, в принципе, что. Мехатроник сняли, сейчас будем разбираться, смотреть, надувать, проверять, что тут у нас, блядь, где оборвало, где потеря, где еще что-то. Короче, я думаю, сделаем. До вечера поеду. Звони клиенту. До вечера поеду, блядь.
Що ви бачите в моїх руках? Це документ, який підтверджує те, що старий VAG – це все-таки боль. І боль клієнта. Значить, на прикладі цієї Audi Q7, це 12 рік, це наш постійний клієнт. Та проходьте, будь ласка, проходьте.
А может, я фотогеничен тоже попаду, не?
Можна, можна. Наш постійний клієнт. Ця предісторія, кстати, можете подивитись десь по роликам, подсказочку тут десь поставиш їм, де цю машинку ми вже знімали про цей автомобіль. Значить, ця аудюха, у неї взагалі судьба така, ну, чесно скажу, коротше, клієнт купив машину, привіз її сразу же після купівлі на евакуаторі, тому що йому сказали, треба замінити ланцюги ГРМ. Все, от просто сразу міняємо ланцюги, нічого не робимо, просто міняємо ланцюги. Окей. Зняли, поміняли ланцюги, там все отлично, все хорошо, поставили все назад. Клієнт уїхав, там покатався чуть-чуть, приїжджає, каже: "Пацани, щось 2 літра масла на 1000 км у мене уходить". Ну, давайте перевіряти, значить, по мотору. Значить, що по мотору? По мотору гайки. Потім откапіталився тут мотор. Також ми робили цей двигун. Відкапіталений двигун тут загільзований, все красиво, все хорошо, машинка їздить далі. Потім клієнт до нас приїхав, ми там йому вже робили стейдж, коли він обкатку зробив, зробили стейдж, зашили машину, тачка їде непогано. І от зараз клієнт до нас приїхав просто на шиномонтаж. На шиномонтаж там шинку зробив і каже, ну, вон, бачите, резинка ще навіть не потерта, він навіть не поїздив, ще нуляча резина. Каже, ну щось гляньте, ще теж щось стучить по ходовці. А застучала у нього ходовка, ну, плюс-мінус десь на 50-60 тисяч гривень.
Всі салінблоки підрамників, переднього, заднього заміна, салінблоки нижніх важелів заміна, салінблоки верхніх важелів заміна. Вже демонтована тут рейка, тому що вона теж стучить, вже уїхала на реставрацію. Ціна ремонту там від 5 до там 20 тисяч гривень, плюс-мінус, там, ну, поки що не знаємо, що конкретно з нею буде. Старий VAG є старий VAG, ну він в будь-якому випадку буде з часом ламатись, виходити з ладу і будуть отакі от ситуації. Тому, друзі, перед тим, як особливо купувати такі автомобілі, обов'язково заїжджайте, дивіться їх там дуже досконально на предпродажну діагностику, там, тому що, ну, буде потім біда. І тут, я ж кажу, людина заїхала просто на діагностику, а у нас, виходить, вже там орієнтовно 50-60 тисяч гривень буде ремонт цього автомобіля чисто по ходовій частині. Тому будьте з такими авто обережними, дуже уважно перевіряйте їх. Тачка, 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 тачка. Ну, ноль вопросів вообще.
Boa, mundo se acabando e a gente manda nessa porra. Se mexer comigo,
Ну, настолько вилізана, хороша машинка, на дисочках красивих, така прям, ну, топчик. Це Audi A4, Allroad, 17 рік. Людина любить свій автомобіль, людина за ним доглядає, ухажує там, тому що от по внешке подивитися, ну, тачка огонь. 85 тисяч пробігу, 2 літра tfsi. Всі знають, що у них там є свої болячки, свої приколи, там форсуночки іноді треба почистити, да, там, іноді там впуск засирається там, і так далі. Но тут ситуація яка? Людина побачила, що ми робимо горіхоструй, чистимо впускні клапана. І каже: пацани, ну хто я такий, щоб не приїхати до вас і не почистити свої клапана? Ну а хто ми такі, щоб відмовити клієнту почистити клапана? Правильно? Правильно. Тому машинка у нас в роботі, знятий впускний колектор. По клапанам дивились, там в принципі критики там такої прям вообще немає. В принципі, машина могла ще їздити, але клієнт побажав цю процедуру провести. Значить, проводимо цю процедуру, чистимо клапана і заодно, так як знімається впускний колектор, зняли форсуночки, поставили на стенд, теж перевірили, як форсуночки себе почувають. Обов'язково нові оригінальні ремкомплекти. Всім рекомендую, якщо ви робите ремонт автомобіля свого по паливній системі, знімаєте форсунки, обов'язково, обов'язково ставте оригінальний ремкомплект, тому що елрінги там і так далі і тому подобне течуть, і, ну, коротше, може бути з ними біда.
Угу. А цей?
Переходимо в другий.
Угу. Велика різниця.
Велика.
Чим чревато, коли у вас засрані клапана? От саме на TSI двигуні. Перше, тим, що у вас, коли забитий клапан, він може не до кінця закриватись. Правильно, Олексій? Соответственно, що у нас вже буде неправильно йти смесь воздушна, ні, топливно-воздушна смесь. О, не отак от правильно. Значить, моторчик вже буде працювати нестабільно. Плюс, коли там уже прям вообще запущені ситуації, нагар на клапанах з часом може відвалюватись і падати в циліндр. Іноді він може згорати, іноді він може не згорати, тим самим попадати між поршнем і стіночкою циліндра, соответственно, поршень ходить і починає тягати за собою цей нагарчик, який, в принципі, що робить? Задірки. Добрий день, капіталочка, ідіть, ідіть, будь ласка, сюди. Повагу, я вам скажу, що орієнтовно десь 100-150 тисяч км максимум треба знімати впускний колектор і чистити клапана. Наприклад, ви приїхали на заміну ланцюга, там 120, 100, 120 тисяч ланцюг міняєте. Все комплексом зробіть один раз. Ланцюги, постелька, впуск зняли, клапана почистили, собрали, все, у вас мотор обслужений, ви поїхали собі далі. Чистка клапанів, саме іменно горіхоструєм у нас 1800 гривень за чистку, плюс 2000 зняти, поставити впускний колектор, плюс сюди треба додати там орієнтовно десь гривень 500 у нас там смесь горіхової стружки йде, плюс прокладочка впускного колектора і плюс прокладочки на форсуночки, ремкомплектики. Ну, це считаємо, сколько у нас? В районі 5 тисяч гривень. В районі 5 тисяч гривень така процедура коштує. Як для VAGа, ну це вообще типа смішні деньги. Правильно? Правильно. Вам заправиться один раз повний бак і там 2 дня навалить на машині. Ну, типа, не о чому. Не о чому. А так почистили, п'ятерочку заплатили, почистили, у вас все красиво, все класно. Знаєте, що моторчик у вас буде жити і буде вам дуже вдячний.
Q5, DL501, да? Назад прикрутили мехатроник, быстренько переставили ремкомплект, который уже предлагает фирма VAG, ремкомплектики, да? Покажи сзади он. Номерочек сверху покажи людям, вот, номерочек.
Що за комплект, розкажи.
Это комплект печатной платы контактной и соленоид. Это болячка этих коробок, потому что ошибка такая интересная, что либо соленоид воткнул, либо механической части вилки там внутри, и все. А если механическая часть, то все. То это, блядь, 150к средний чек обычно при таких ремонтах. Все это знают, кто делает эти коробки. Поэтому это очень дорогие коробки, старые уже. Ну, в нынешнее время. Машина 2010 года, коробка старая.
А ценники, дай боже, у нее. Так что вот так вот засунули мы ремкомплектики, сейчас посмотрим, да?
Закачуємо масло, да?
Сейчас крышу надо поставить, какое масло закачивать. Ебушки, воробушки. Там блинчики, пойди в столовую, пускай блинчики наложат сюда.
Магніти є?
Вот же магниты.
Зачем магніти, розкажи.
Это классная коробка, которая не дает стружки, и чтобы было стружки вообще не было, они придумали магниты.
Ми розповідаємо постійно, яка погана DQ200. Дуже багато машин у нас приїжджає на ремонт. А ось вам Audi 2010 року. І тут питання ремонту може коштувати 4 тисячі доларів.
Да, легко. История. B6. Она начала ебаться коробка. Тут 800 или 1000 долларов он покупает коробку, ему вставляют ее, втрушивают, что там 200 тысяч пробега, понял? А он ездит 2 дня, она начинает ебаться, понял? Он что говорит этим слесарям, кто снимал, говорит, у вас же осталась моя коробка, давайте ее отдадим в организацию, у нас такая большая тут организация есть. Отдают им, они делают эту коробку, 2500 долларов, плюс ту за 1000, это уже 3500, и плюс пацаны снимают же, ставят, снимают, ставят, тоже ж работа, понял? Уже это четверка получается, понял? Что в итоге, блядь? Ему ставят коробку, которую починили уже другую, ну, то есть починили, пока на то ездил, еще дергался, месяц, неделю он дергался, пока тут чинили, сделали. Сделали, поставили, адаптацию не прошла, никуда не поехала. На эвакуаторе до них, понял, машину. Обратно сняли, там перебрали, все сделали, собрали, вроде поехала, понял. В итоге 250-ка, B6, цена B6 сколько, пятерка? 6?
Ні, ну живий 6.
6. Ну, смотри, 4000 долларов положить в машину, которая стоит 6. И в итоге что, он проходит полгода или год, она ж лежит на том сервисе, та коробка, которую, ну, изначально он купил за 800, понял? Они сняли. Звонит мне, говорит, я ж в ТикТоке выложил, типа, кому не надо, я заберу, понял? Если валяется, спотыкается кто-то за нее. Короче, отдают мне коробку, у тебя телефончик, взяли все. Привожу сюда, я подключаюсь к компьютерам, 580 тысяч пробег. 580. Я ему звоню, говорю, ты знал, что у тебя пробег? Какой у тебя пробег? Он говорит, мне сказали 200 тысяч пробег, ебать. Я говорю, а на ней реальный 580. Он охуел. Я говорю, если бы ты знал, что там 580, ты купил ее за 1000 долларов? Нет, конечно, понял. Вот такая вот история. Так что с разборками очень аккуратно. Если хорошие разборщики, то базара нема.
Ти знімаєш уже, да? Понятно, блядь. Хотілося б вам розказати і показати там процес ремонту, але, ну, в принципі, Іванич, та ти скоро коробку сдуешь вообще отсюда, ну сколько можно, Иваныч? Дві хвилинки, Іванич. Короче, хотів би я вам показати процес ремонту, але не покажу, тому що ми вже закінчуємо ремонт. Но тут я вам розкажу про те, що якщо ти хочеш володіти Audi Q5 2013 року на 2 літра TSI, то будь готов, що тобі доведеться все-таки положити чуть-чуть в неї денежек.
For sure it No, I know a dirty word.
Це Audi Q5, 2 літра tfsi, 13 рік, 184 тисячі пробігу. І тут, ну, великий комплекс робіт вже був проведений по цьому автомобілю на суму, я вам скажу трошки пізніше. Поміняли всі три ланцюга, всі три ланцюга. 184 тисячі пробігу. Зараз почнуть експерти нам писати в коментарях, а на лешого міняти нам вообще ланцюг маслонасоса і ланцюг баланс валів. От на що його міняти? Льох, ти знаєш, на що міняти? А? От. Не буває такого. Бачите, ви кажете, що не буває, а ми міняємо. Ми міняємо, тому що дійсно ці ланцюги знашуються, всі знашуються зв'язки, вони потягуються, тому їх обов'язково теж треба міняти. Я погоджуюсь про те, що там на першій заміні не обов'язково міняти всі ланцюги, але друга заміна, ну прям 300% міняйте і взагалі не думайте. Значить, замінено комплект ланцюгів, тобто всі три ланцюга. Перепакована постілька розподільчих валів у нас. До цього там пару тижнів назад ми знімали впуск, робили очистку горіхоструєм, міняли ще сальнички клапанов без зняття ГБЦ, теж ваша любима темка.
Регламент який в нас по цепочкам на 2 літра?
Регламент по цепі на даних двигунах, я вам скажу чесно, його немає. Ха-ха-ха. От і все. Ну, завод-виробник не дає регламент по цим ланцюгам, але у них є смотровий лючок. Там фізично достається заглушечка, отут от вона стоїть, вона знімається. І обов'язково, якщо ви знімаєте цю заглушку, обов'язково треба ставити нову. 100%, бо потече. Там стоїть натяжник, по якому можна бачити, наскільки розтягнутий ланцюг. Да, там. Але з нашого досвіду орієнтовно ці ланцюги ходять 100, 120, ну потолок 150 тисяч. Якщо давали її постійно під хвост, то ланцюг може і до 100 тисяч розтягнутися, і потім буде біда.
А як зрозуміти, що треба вже міняти? Якісь у нас є звукові моменти?
Перший признак – це у нас буде горіти чек, і може там працювати нестабільно двигун, і у нас буде здвиг по фазам, тобто вже там чуть-чуть не так відкриваються клапана, і вже мотор нестабільно працює. Значить, тут ми поміняли сальник промвала, сальник бублика поміняли. Передній редуктор також перепакували повністю, поміняли всі прокладочки. Понятно, все замили, все красиво, все хорошо. По вартості ціна ремонту цього авто, такого обслуговування з усіма запчастинами, повністю з усіма роботами, з розвалом сходження там і так далі і тому подобне, це 105 тисяч гривень.
Ого.
Ого, от тобі і ого. Хочеш Audi Q5?
Так вона коштує 10.
100 тисяч гривень, це скільки в доларах?
2,5 тисячі доларів.
Ну от. У нас в попередньому роликі гольф був сьомий рік, там отой гнилой вообще наглухо. Там ціна красна йому 4 тисячі доларів. Це потолок вообще. Вложили в нього скільки? Тоже десь 200. Скільки?
А вложили в нього в районі трьошки доларів. Ну от тобі, розумієш, тут вже треба думати, а надо чи не надо. А от Q5, в принципі, машинка класна, хороша, їздить, бігає, комфортно, прикольно, ну чоб ні. Діагностичка, десь щось побачили, підтікання, усунули там, невелику частинку грошей заплатили, все, поїхали далі кататися. А так приїжджаєте, коли мотор уже, грубо кажучи, весь мокрий, все мокре, все тече там, і ви хочете за 3 копійки його там обслужити, ну так, на жаль, не буває. Просто треба вчасно діагностувати, бачити і усувати якісь проблеми.
Ох, сука. Ну шо, блядь?
Попытка номер два. Хопана!
<laughs>
Ты смотри. А? Смотри.
А?
Ну рассказывай. Вперед, назад, поехала.
Она не поехала, она начала трогаться. Ну, начала реагировать.
Ну, значит, в правильном направлении.
Ну да, вот смотри. Муфта 1, тень. Есть. 2,5 бара. Видишь, пошло 2,6. Задняя передача. 2,4 бара. А? Сейчас что мы делаем?
Катаемся.
Нет, мы сейчас чуть-чуть ее поднагреем. Чуть-чуть пускай поработает, потарахтит. Дольем масло уровень. Понял? Сейчас мы передачи так поклоцали. Ну, мы уже поклоцали, в принципе, передачи.
Погоняли, да?
Ну, оно ж пакеты поклоцали по-любому. Они ж пустые были. А приехал это на эвакуаторе, да? Что, едем, да? Вроде едет. Четвертая передача. На четвертой, нихера себе.
Вона так плавно перемикається, що навіть непомітно.
Короче, есть одна болячка у них. Это что у нас? Переход со второй на первую, удар. И это происходит тогда, когда ты уже полностью остановился. Ты полностью остановился и такой стоишь, и такой дух, удар вдогонку, понял? Это есть большая проблема у них. Но это все решается. Мы можем это решить компьютерным путем. Потому что есть люди, делают мехатроники, меняют сцепление, блядь, там что только не делают, и нихуя. Кучу денег влажат, и ничего не меняется. Так, ну что, вдогонку есть удар? Не у нас? А ну давай. Самое важное. Остановились. Нема. Ха-ха-ха-ха-ха. Хорошо. Так, поехали. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая. Седьмую не успеем, светофор, да, и пешеходы. Не, седьмую не успели щелкнуть. Тебе нравится, как работает?
Угу. Ідеально.
Да? Идеально. Все, коробочка, глянь, вперед, назад едет идеально у нас, включается без пинков, без удара, глянь, все четко вообще, плавненько. И максимально прогретая коробка уже, я думаю, больше сюрпризов никаких уже не будет. Ну, А, я на нейтралке. Так что я думаю, сейчас мы проверяем на подтекание. И, в принципе, отдаем клиенту, пускай забирает, ездит на ней, наслаждается. А там время покажет.
Друзі, а от вам якраз далі приклад стосовно того, що я вам кажу, вчасно обслуговуйте машинку. Тому що, ну, тут історія трошечки непонятна. Да, там. Тігуанчик у нас 10 рік, 170.
Це цешка.
Ти що, прикалуєшся, блин? Ну яка це цешка, ти що? Йоп твою цешка. <laughs> Я так типа на морду глянув отут, от поняв, думаю, Тігуан.
Якийсь.
Ай, блядь, вот это, блядь, тюлень, понимаешь? Тігуан, це цешка по барабану. Моторчик-то у нас такий самий. Це 10 рік, ну, почти такий самий. Тут ще стоїть пластиковий впускний колектор, а там у нас на аудюшці вже стоїть металевий, да, алюмінієвий. Коротше, дивіться, от машинка приїхала якраз на обслуговування. 10 рік, 174 тисячі пробігу там. Ну, от, тут ми перепаковували верхню, нижню кришечку ГРМ і перепаковували поддончик. Но вопрос в тому, що не так давно тут мінявся ланцюг ГРМ. Ланцюг міняли не ми, але ланцюг тут замінений 100%, тому що вскрили, побачили, що він там свіженький. Я колись вже вам казав у відео, да, там, коли ви знімаєте оцю кришечку, коли ви знімаєте нижню кришку по ланцюгу ГРМ, обов'язково нижню кришку треба міняти, верхню кришечку обов'язково треба ставити нову прокладочку, а не ставити її стару, там, герметик, там, і ставити бажано хорошої якості. Тому що от людина міняла ланцюг, і тепер от бачите, що робить. Ми опять зараз перепаковуємо кришки, тому що вони течуть після заміни ланцюга. Ну, це не сильно хорошо. Дві опорки двигуна теж зараз поміняємо. Такі от опорочки будуть нові стояти по машинці. Що?
Тебе не чутно.
Чутно мене, все нормально.
О, зараз чутно.
Коротше, будуть стояти нові опори, поддончик перепаковуємо, і все, машинка далі поїхала, полетіла. А вам, мої друзі, порада. Якщо ти хочеш собі купити такий VAG або такий VAG, да, які вже там чуть-чуть поїздили машинки, то наша порада вам: обов'язково розглядайте машину в першу чергу з історії обслуговування. Для того, щоб ви знали, що конкретно коли робили, що конкретно коли міняли, щоб можна було зайти по історії, оп, відкрили, побачили, на такому пробізі поміняно то, на такому то, на такому то. Якщо історії немає, вам розказують, що я ланцюг міняв там на 100 тисячах км, Не треба вірити, не треба. Повірте мені, дуже мало людей міняють ланцюг перед тим, як продати автомобіль. А якщо вдруг вам ну сподобалась лайба, ну от все там до душі лягла, можна брати, але перед цим обов'язково заїжджайте на предпродажну діагностику до нас, і ми вам обов'язково покажемо всі проблеми, нюанси, які є по цьому автомобілю. А ви вже будете думати, варто вам брати цей автомобіль чи ні.
Предпродажка скільки коштує?
Предпродажка стоїть у нас від 1500 гривень.
А ремонт Q5?
А ремонт Q5 стоїть 105 тисяч гривень. Полторушечку заплатив, соточку зекономив. О, о.